Колядка лине з хати до хати, йдуть усі люди Христа вітати. Заколядуймо, вклонімся Богу, поклін Господі та знов дорогу. Заколядуймо, вклонімся Богу, поклін Господі та знов дорогу. Різдво ялинка, вогники сяють, в селі, в місті Христа вітають, і ми вітаєм, щиро віншуєм, ставаймо разом, заколядуєм, і ми вітаєм, щиро віншуєм, ставаймо разом, заколядуєм. З Різдвом Христовим щиро вітаєм, щастя, здоров'я усім бажаєм, добра родині зичимо нині, мирного неба всій Україні, добра родині зичимо нині. Мирного неба всій Україні.